Сьогодні покажу вам свої покупки, які я зробила на декілька днів на тринадцять євро в магазині Rewe. Отже, почнемо. Ось такий оселедець філе Матіас двісті п'ятдесят шість грам, коштує євро п'ятдесят дев'ять. Далі були ось такі шоколадки Ritter Sport по акції по вісімдесят вісім центів. Так, наступне це масло. Коштувало євро п'ятдесят дев'ять. Далі такі чері томати двісті п'ятдесят грам. Вони були по акції вісімдесят дев'ять центів. Наступне мої улюблені йогурти Almighurt. Вони були також по хорошій акції по двадцять дев'ять центів. Так, звичайно, їхня ціна щось сімдесят п'ять центів. Отже, шоколадний він йде такий, типу пудинг. І такі фруктові. Наступне я купила ось такий топфен. Це такий е, сир, навіть не сиркова маса, а такий, як сказати, сливочний сир п'ятсот грам. Він має щось нуль цілих дві десятих відсотка жирності, але як тут намальовано е, на фотографії, можна робити кезекухен, тобто сирник. Я з нього успішно роблю сирну запіканку. Дуже смачно виходить. Ціна євро дев'ятнадцять за п'ятсот грам. Наступне купила такий ось йогурт по акції був вісімдесят вісім центів. Далі були груші по акції кілограм, євро шістдесят дев'ять, конференція. Тому купила і оливки зелені без кісточок. Скільки тут грам? триста двадцять грам з рідиною. І коштували євро дев'ятнадцять. Отже, це всі мої покупки. А, і ще купила е, чечевицю. Зараз вам покажу. Ой, забула. Чечевиця е, євро шістдесят п'ять. Якщо сподобалося вам дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.